Всім привіт! В цьому відео розповім про те, як Радянський Союз продовжував розширення, а заодно як відбувалась Друга світова. Після того, що Радянський Союз зробив, він розпочав зимню війну з Фінляндією. В результаті війна закінчилась мирним договором в тисяча дев'ятсот сороковому році, за яким частина території Фінляндії переходила під Радянський Союз. Тобто ось така от частина. Ось тільки Фінляндія добре захищала територію, до Радянського Союзу перейшла незначна територія, але все ж перейшла. А тим часом, тут, крім того, сталося ще кілька подій. Фашисти розгромили тим часом владу, що за свободу республіканців, і захопили владу, що означало для Німеччини успіх. Також в цей рік Радянський Союз вирішив приєднати до себе Прибалтику. Результати теж успіх. Прибалтика була включена в склад Радянського Союзу, що означає те, що межі Радянського Союзу були розширені. А тим часом Третій Рейх готував ще одну наступальну операцію. Так як Франція та Британія хотіли перекрити постачання, вони захотіли нас-, наступити на те, щоб захопити Данію та Норвегію. І результати знову успіх. Данія взята, а Норвегія теж капітулює. Тобто Німеччина досягає успіхів. Однак це поки що. А в наступному відео розповім про те, що діялось далі і що відбувалось далі. Ну а на цьому все. До побачення, гарного вам дня.